А тато тут. Ти я, паса. Погладить. Можна тачу? Я нашла тачу. Можна?
Ми йдемо шукати гілочку сосни, яка нам буде слугувати за ялинку.
Ну дай мені.
У нас вже одна маленька є.
Ну, мам. Ну ми хочемо подивитися.
Що подивитись?
Ми хочемо просто отак.
На, подив... подивись.
Ставить. Просто ставить, я не буду тикати.
Та там знімається зараз. Ти зараз в прямому ефірі.
Дай.
Да.
<laughs> Це наш ліс.
Так ти себе знімаєш.
Це, це наш ліс.
Ти себе знімаєш. Ой, дітьониш упав. Опа!
Діти.
У нас вже є одна гілочка сосни, яку Анджеліна ще, коли був великий снігопад і попадало дуже багато дерев, гілок повідламувала, вона ще тоді її принесла в будинок.
Я бачу гілку.
І зараз ми хочемо знайти ще собі одну або, може, пару гілочок, які додамо до тієї, і буде в нас велика ялинка.
Дай.
Ми знайшли ось прям цілий якийсь гілкопад. Дивіться, тут прям цілі, цілі ялини. От. Зараз, якщо ми щось звідси зможемо відтягнути, то буде в нас тоді ялинка. А падало воно, мабуть, он аж звідти. Можливо, ще звідкись. О, Анджеліна вже тягне.
Один гілка нашла. Одну гілку нашла, мам.
Давай.
Були. Я по...
Ти прям цю хочеш?
Ну да.
Ти впевнена, що ми її дотягнемо? Вона така велика.
Ну давай.
Це прям ціла ялина.
Давай, вона
Ну, добре. Ну, зараз попробуємо, може і втягнемо. Добре.
І знову підемо.
Притягнули дві великі гілки,
Ні, три гілки.
які знайшли. А, і три, бо ще Анджеліна одну тягнула.
Три.
Але вона каже, що мало. Анджеліночка каже, що мало. І ми зараз йдемо шукати ще якусь гілку.
Та ще ні. Я хочу, я, я хочу вдома маленьку.
Бо Анджеліна хоче.
Внизу і вверху, сина, одна вулиця вверху, алинку. А ще ми йдемо сина знову в ліс у сина.
Поставить оде, один наш забор.
Почули? Коротше кажучи, Анджеліна хоче ялинок наставити по всьому двору. <laughs> Не знаю, що це в нас вийде з цього.
Ага, мама, у тату, у тату, у тату, у тату приїде.
От. Але йдемо ще якусь гілочку шукати, яку...
Мам, дай скажу, ми таті завеземо волосся, і тато буде довго. Ми привеземо тата, і тато буде довго їхати, і тато з нами закриємо, прикрашимо, і тато буде га, буде сподобається вам.
Понятно.
У таті не кажи.
Не скажемо татові.
А ще, а як, які то там палки взяти можна?
Е- Не дають мені сказати, ну якось так. Зараз будемо ще одну шукати гілочку і після цього, можливо, будемо щось збирати з тих гілочок, які ми назбирали, щось поставимо в дворі, щось, мабуть, на конюшню, так як я зрозуміла, щось в будинок буде і якась гілочка буде перед воротами стояти.
А бачила де. Трошки далі, до мотоцикла.
Це те, що я зрозуміла з того, з планів Анджеліни на ялиночки.
<laughs> Ну да.
Ну, цього року гілочку можна знайти легко, тому що був, ще раз повторюся, був снігопад великий і поламало дуже багато гілок.
Одну ставили. Мені А ще ми з татами гуляємо, з мотилем і з татою.
Відповідно, і сосни також. Лежать навіть цілі дерева, не те, що гілки.
О, я ще одну палку бачу там де.
От, і от ми дві знайшли. Зараз я ось вам покажу. Зараз взагалі прям ціле дерево майже лежить. Я не знаю, чи воно зламане чи ні. Ми підійдемо, подивимося. Може, біля нього теж знайдемо якісь гілки. З нами собаки. Монтерей десь бігає.
А де? А ну мені та сілочка.
Другу ручку зараз в телефон покладу. Он, можливо, вам видно вже. Там оце прям дерево лежить. Зараз підійдемо, подивимося. Он я ще всередині бачу, дерево лежить. Вам звідси не видно. Підійдемо ближче, пошукаємо, де тут можна знайти ще відпавшу гілочку. Підійшли ближче, ось дивіться, сподіваюсь, вам видно. Ось одна деревина прям нахилена, а ця ось зовсім лежить.
Да.
І біля неї бачу маленьку гілочку. Доця, нам ця гілочка підійде, чи ти більшу хочеш?
Велику?
Ось, о, дивися, яка лежить.
Ну, давай, давай.
Підійде? Все?
А там дві.
Беріть, дивіться, яка гарна гілочка. Прям справжня ялинка.
Це
Давай допоможу. О, то дивіться, яка вона. Може, ми її додому заберемо? Дивіться, яка вона гарна.
І там, думаю, гарно.
Дивіться, прям справжня ялиночка.
<laughs> Ну, маленька, краще я покажу далі.
От так. Так нам вона ще нам більша.
Ой.
Дивіться, вона така кругленька з усіх сторін.
Ну давай покажу.
Так, ну, ще пошукаємо.
Давай.
Ну, давай, цю покладемо і ще підемо пошукаємо якусь гілочку.
Класно.
Класно чи красно?
Ну, класно маленька.
А воно ще гілки, бачу, лежать.
Можна трохи дивитися,
Звичайно, так, мабуть, це те, що ми живемо прямо біля лісу, то у нас є можливість так гілочку знайти.
Одну бачила, і там далі.
Ось все, дивіться, яка величезна. Ну, теж прям ціла ялина. Це нам за, за, занадто велика. Он знову ціле дерево лежить.
Ідіть до мене.
Зараз я вам спробую приблизити.
Ну ідіть до мене.
Бачите, ціла деревина. Що?
Ідіть до мене.
Зараз підемо.
Давай.
Дивися, ось я знайшла теж. Дивися, яка гілочка лежить. Ми обійшли з другого боку. Видно, прям з корнем вивернуло його. Так, ось ось ще знайшли.
Сяю ялинку.
Підходить?
Та не самі. Вона важка.
Давай я подивлюсь. Ой, диви, яка теж класна гілочка, рівненька.
Ага.
Да? Давай і цю візьмемо.
Давай.
Так, ну, ми знайшли ще одну гілку.
Йдемо.
Дівчата мене вмовили на неї. Самі набрали он теж якихось гілочок. Тут навколо прям соснопад. <laughs> Дивіться, скільки поламаних.
Ну йдемо. Я йду.
От.
Я йду.
І ти береш ту гілочку, дивися, в тебе випала з ручок. Тепер треба це ще дотягнути додому, бо дівчата хочуть все. Вони цілі, цілі сосни додому притягнули, якби на те їхня воля. Ще. Ану, ми знімемо, як ти вмієш капризувати. Ану. Ото ти так капризувати вмієш.
Мама, дай ручку.
Щас дам ручку. Анджеліна в нас уже добуває. Давай, давай ручку, давай мені ручку, давай пальчик. От. І йдемо вже додому, вже точно. Вже на, назбирали стільки, що вже хоч би йому дати ладу. Ось ось ще гілочка лежить. Хочете, можеш забрати. Дивись, маленька, для прикрашання.
Да,
Сонечко таке гарне, сьогодні взагалі така погода. Несемо додому.
А, а ми знову будемо сюди ходити?
Врожай наших гілок.
Анджеліна зі своїми гілочками в руках. Це мені треба зараз його якось притягнути додому. До речі, ми виявили, що одна гілочка різана. В всякому випадку виглядає вона, ніби її різали. Можливо, хтось вже теж шукав тут ялиночку собі і зайве відпиляв. А ці прям чітко видно, що вони ламані. Мікаелка відковирює зайві частинки. Це для захисників довкілля. Показую, що ми дійсно їх знайшли. Це наші коники. Стоять, чамкають. Да, Зірочка? Ти чамкаєш? Ти спілкуватися хочеш? А, Мілан там.
І завтра пошукаємо.
Кого? Ми не підемо більше шукати гілочки. Ні, достатньо. Нам за дуже багато не потрібно.
Ми ні, ми завтра підемо шишки шукати.
Шишки, ну я подумаю над цим. У нас он Монтерей ганяє. Анджелінині. І те, що вони назбирали. Погода сьогодні. Що ти кажеш? Ідем, іду. Забираємо і йдемо. Тепер у нас ціла купа гілок.
Там, от там.
Ці взагалі просто огроменні. Ось, дивіться, також вони зламані, я їх не пиляла. А оце вже помітили, де ми хочемо відпиляти. От. І ми будемо з них щось робити. <laughs> Що я поки не знаю.
А ще ці палички можна покласти. Риба.
Покрасить, вони сирі, вони не пофарбуються.